Всім привіт! Це нова серія каналу Project тридцять шість. Мої механіки вже накинулись на авто. Я продовжую встановлювати тут радіатори, кулер. Ще раз все переміряю. Хочу якось гарно тут розмістити їх, щоб все було. Ну, приблизно вже розумію, як цей буде повище, той понижче, а спереду інтеркулер. В мене процес потихеньку йде. Тут я вже своїх станків понаносив. Ось так забазувався тут масло Радік. З'явилось ще місце тут для встановлення цього радіатора на гідропідсилювач. Також треба, щоб його трошечки вище підняти, треба пересверлити оці болтики, на яких він тримався. Потрібно розмітити, просверлити і прикрутити. А потім вже можна ліпити сюди також, мабуть, на цю ж желізку інтеркулер. Чорного тут свої завдання, пластик виїдає, ну то таке. У нього свої інтереси тут.
Would you come with me and run away?
У нас вже вечеріє. Ось так забазувався інтеркулер. Теж розмістив тут вон там всі радіки. Треба зробити нормальне кріплення, тобто тут закруглити, щоб гарненько було. І це все пофарбувати. Так як я там поприварював, ще поміркую, можливо, зроблю ось такі стієчки, щоб він не провисав. Є в нього маленький люфт. Вид мені дуже подобається вже. Якийсь процес видно. На сьогодні я інструменти всі складаю. Наступний день ще поміркую, як зробити кріплення, і буду далі щось збирати. Часу пішло багато на те, щоб встановити радіатор. Такі імпровізовані поки що кріплення. Гадаю, що вони нормальні будуть, але ще думаю, що можливо зроблю якісь розпірки. Також в мене є ідея, щоб фільтр зробити тут, якось там обгородити, щоб з одної ноздрі фільтр тягнуло холодне повітря. Але то побачимо, можливо, це і не треба буде. За це я поміркував і заздалегідь зробив ось так. Вигляд мені вже дуже нравиться. Залишилось зняти ось цю штукенцію, пофарбувати, гарненько все попідрізати, виставити по висоті інтеркулер. Ось, можливо, видно, трошки він навскосистий, мій перфекціоніст це не простить, <laughs> тому буду робити нормально. Я не знаю, це, мабуть, в мене одного таке, що всі болтики потрібно підбирати однакові. Я, буває, сижу по хвилин двадцять, Відріз болтами, <laughs> шукаю однакові болтики. Почалося все з фарбування. Також Стас мені написав, каже, це фігня, не буде триматись, додай ще нижніх кріплень. Я такі проволочки зробив імпровізовані. Ну так, чисто для підтримання. І трохи освіжив фарбу. Зараз збираю все докупи і покажу, як вийшло. Встановив я все на місце вже, все пофарбоване, все підварене, чорний он знизу там, мені подобається. Зараз ще примірю бампер. До речі, довелось його трішечки підрізати, ось ці місця, так як був дуже щільно до інтеркулера. Це вирізав, є вже якийсь зазор. Примірюю бампер, можна буде вже встановлювати гарячу турбіну і саму турбіну. Як бачимо, бампер став ідеально. Ось покажу за ці зазори. Ось так воно там підпиляно. Гадаю, цього достатньо буде. Все на своїх місцях. Мені подобається цей результат.
Турбіна зайняла своє місце, закрутив остаточно. Хотів також злив встановити, але <laughs> там резиночка не підійшла розміром. Завтра поїду на ринок, підберу резиночку і також вже можна встановити буде злив з турбіни. Треба на нього ще термозахист. Сюди я вирішив встановити термошубу, буде нормально. А тут будуть в мене термоекрани. Чогось бинти не дуже хочеться мені їх мотати і не подобаються бинти. Спробуємо зробити термозахистами. Термозахист в мене є беушний з алюмінію, або, може, придбаю новий. Вид вже має авто, підкапотка тихенько збирається. Наступним випуском вже буде більш красивіше все. Ця серія буде завершуватись. До зустрічі в нових серіях.